Вулкани – це такі утворення, через які на поверхню Землі виходять розплавлена гірська порода, гази та тверді частинки. Вулкани можуть бути як активними, так і сплячими або навіть згаслими. Я розповім про найбільші, найвищі та й найцікавіші вулкани, а також про вулканічні бомби та як вулкани утворюють острови. До речі, в Україні теж є активні вулкани. Щоправда, не такі, як ви подумали. Мова йде про грязеві вулкани. Це такий вид вулканів, де замість розпеченої лави вони переважно викидають воду, змішану з глиною. Хоч це може звучати не так захопливо, грязеві вулкани можуть вказувати на наявність підземних родовищ нафти і газу. Найвідоміші грязеві вулкани в Україні знаходяться в Криму, але їх можна знайти і в Карпатах. У Карпатському регіоні грязьові вулкани є великою рідкістю. Відомо їх розташування лише у двох місцевостях: вулкан в селі Старуня, що в Україні, та група вулканів у селі Берка, це територія Румунії. Виглядають такі вулкани зовсім скромно. Наприклад, вулкан у селі Старуня має лише 30 см в діаметрі. Незважаючи на скромні розміри, грязеві вулкани мають добрі лікувальні особливості. На території Старунського вулкану є озокерит, гарячі грязі і води високої мінералізації, які в свою чергу володіють цінними лікувальними властивостями та мають лікувальний ефект для шкіри та суглобів. Абсолютним переможцем у номінації «Найвищий вулкан у світі» є вулкан Мауна-Лао. Він розташований на острові Гаваї, також відомому як Великий острів. Якщо міряти його висоту від поверхні землі, висота Мауна-Лао складає приблизно 4170 метрів. Однак, враховуючи, що частина вулкана знаходиться під водою, його загальна висота від основи на дні океану до вершини складає приблизно 9144 метри, що робить його найвищим вулканом у світі. Фактично він навіть вищий за найвищу гору на землі Еверест, відео про яку є на каналі. Це діючий вулкан, який періодично прокидається і нагадує про себе. Востаннє велика активність відбулась у 1984 році. Виверження Мауна-Лао можуть тривати від кількох днів до кількох тижнів. Зазвичай вони відбуваються через тріщини на вулканічному схилі, звідки витікає лава. Для гавайців вулкани, включаючи Мауна-Лао, є святим місцем, які вважаються воротами до світу духів.
Виверження вулкану вважається проявом сили божеств і може сприйматись як знаки або сигнали. Не знаю, як ви, а я б точно продумав про щось погане, наприклад, що це кінець світу. Вулкан Мауна-Лао є важливою туристичною атракцією, але не треба забувати, що це діючий вулкан, який становить небезпеку. Температура лави при виверженні зазвичай коливається від 1150 до 1200 градусів. Така лава може розтікатись на великі відстані, створюючи небезпеку для людей, сільського господарства та руйнувати інфраструктуру навколо. Щоб застигнути лаві знадобиться досить багато часу, тому перечекати десь в кафе у вас навряд чи вийде, та й краще такого в принципі не робити. В залежності від складу лави, її об'єму та умов навколишнього середовища, лава застигає від декількох годин до декількох тижнів. Окрім цього, є ще вулканічні бомби. Уявіть собі великі шматки розплавленої або частково затверділої лави, які викидаються під час вулканічних вивержень. Тобто лава не просто собі стікає, а ще й може летіти в різні сторони у вигляді палаючих каменів, руйнуючи будівлі навколо. Мені вулканічні пейзажі чимось нагадують марсіанську поверхню. А чи хотіли б ви зробити собі таке фото на пам'ять? Іноді виверження підводних вулканів, так, такі вулкани теж є, можуть утворювати нові острова. Острів Суртсей якраз утворився внаслідок підводного вулканічного виверження у 1963-1967 роках. Так територія Ісландії збільшилась на ще один острів. Суртсей – найпівнічніша точка Ісландії. Він утворився під час вулканічного вибуху, що розпочався на глибині 130 метрів від рівня океану і сягнув поверхні 14 листопада 1963 року. Спочатку острів був розміром у 2,7 квадратних кілометри, але ерозія, спричинена вітром та хвилями, поступово зменшила його розмір. У 2007 році площа Суртсей становила вже 1,4 квадратних кілометри. Якими б корисними чи високими вулкани не були, все ж це дуже руйнівна сила, яка може як і створювати, так і руйнувати. Найвідомішим вулканом у світі є, ймовірно, Везувій, що знаходиться в Італії. Він відомий своїм катастрофічним виверженням у 79-му році нашої ери, яке знищило римське місто Помпеї. Ще один найвідоміший вулкан Етна теж знаходиться в Італії. Це один з найактивніших вулканів у світі.
Досить часто в новинах можна почути, що Етна знову прокинувся, в результаті чого відміняють авіарейси або навіть евакуюють туристів та місцевих. 21 лютого 2022 року сталося чергове серйозне виверження вулкану Етна. Тоді стовп вулканічного попелу піднявся на висоту 11 тисяч метрів. Вулкани можуть мати значний вплив на клімат і людське життя. Наприклад, сірчистий газ при викиді може перетворюватись у сірчану кислоту в атмосфері, яка потім осідає у вигляді кислотних дощів. Це може призвести до зміни температури і кислотності води. Недарма в дитинстві лякали, що якщо ходити без парасолі, може випасти волосся. Вулканічний попіл і гази викликають респіраторні проблеми, такі як астма і бронхіт. Також лавові потоки і вулканічний попіл можуть знищувати будівлі, дороги і іншу інфраструктуру, що вимагає дорогого і довгого відновлення. Виверження вулкану Пінатубо у 1991 році призвело до загибелі 800 осіб і масових евакуацій. В результаті виверження хмара попелу та газів піднялась на висоту 35 кілометрів. Токсичні дощі і лавові потоки пошкодили або знищили сільськогосподарські угіддя, водні джерела та інфраструктуру. Попри все це, вулканічна діяльність може мати кілька позитивних ефектів. Вулканічні пейзажі, гарячі джерела і гейзери приваблюють туристів. Наприклад, національний парк Єллоустоун у США і вулканічний регіон Ісландії є популярними туристичними напрямками. А вулканічний попіл і лавові породи містять багато мінералів, які збагачують ґрунти. З часом цей попіл розпадається і перетворюється на родючий ґрунт, що може покращити якість землі для сільського господарства. До речі, в деяких виноробнях вирощують виноград на таких ґрунтах, і вино з нього коштує дуже дорого, має специфічний смак, якому притаманний присмак попелу. Якщо відео сподобалось, напишіть про це в коментарях, також буду радий вашій підписці та сердечку. До зустрічі в нових відео!